Вітаю вас, мої любі! Перед вами каталог турецької компанії Farmasi, листопад місяць, і я до вашої уваги пропоную вам перегляд відео розпакування. Залишайтеся зі мною. Так. Перше, це замовили ось у нас бальзам з паприкою. Зараз ціна 263 гривни замість 309. Це доктор Туна, бальзам з паприкою і перцем чилі. Він, бачите, приходить ось все зафольговано, все дуже статно, солідно. Так. Зігріває при радикуліті, при м'язовій болі, знеболює, дуже гарно допомагає, коли, не дай Бог, у вас болять суглоби. Дуже чудово. І навіть коли хворіють, от ми хворіємо, то ми натираємо грудину натираємо, щоб, там, де нема сердечка, щоб полегшити процес хвороби і одужання, щоб було якомога швидше. Бачите, який він густий. Ось так, це мій використанні. Зараз ціна, я ж кажу, дуже класна, 263 гривни. Вистачає на дуже багато. Тут дуже багато різнотрав'я і саме головне, він не пече. Оце саме головне. Ось так. Помада. Дівчинка в мене брала помада ось такого відтінку, зараз уже бере 0,2, а раніше вона користувалась 0,1. І замовила, каже, ні, 0,1 не підходить, беремо 0,2. Зараз теж ціна на цю матову стійку помаду, ціна дуже класна, рідка помада 4 мл, і вона 322 гривни замість 379 гривень. В неї щільна текстура, вона дуже гарно контур губ окреслює, дуже гарний там іде, чим ми наносимо помаду, забула, бачите? І матовий фініш. Ось так, 0,2. Так, в мене закінчився для брів, вже замучила, бачите, він такий ще малює, ще сьогодні наносила, брови ще фарбувала, це туш для брів. Це я взяла собі ось такому відтінку, дивіться, який гарний, темно-коричневий, така ось краса буде у мене, бачите, буде у мене краса. Це буде в мене трішечки ще лежати, тому що туш в мене ще є, трішки ще є, але ми, звісно, як завжди, жінки робимо що? Запаси. Ми не можемо. Щільне нанесення дуже гарне, як вам подобається, дуже гарно щіточка профарбовує. Є 4 відтінки, тому мені підходить така туш, і тому я її купую, коли в мене вже має закінчитися моя. Я користуюсь, звісно, і олівцями, але це таке діло, знаєте, що, я ж кажу, є 4 кольори, натуральні відтінки і дійсно м'яке дуже нанесення.
Так. Знову краса. Впала помада. Трішки незручно, нема світла. Знову краса. Це в нас ідуть палетки для тіней. Так, Лілічка, чекайте, <laughs> мене ось, бачите, список замовлення, все як положено. Так, замовили таку ось красу, знову таки, для обличчя і для повік. Дивіться, яка гарна краса. Невагома текстура, дуже гарні такі, ну, базові відтіночки. Ідея подарунку, до речі. І зараз ціна 450 гривень замість 529. На люстерці теж знімається плівочка, дуже гарне оформлення. Ось така, дивіться. Дуже. Люди брали, знайома той раз взяла і їй сподобалося. Вона каже: ні, Наталі, замовляйте мені, тим паче, що зараз дуже гарна ціна, дуже гарне оформлення. Да? Так я рахую, що супер. Та тут знімається плівочка теж. І ще один відтінок по акції, ще одна палетка. Ось така, теж дуже гарне все, повністю оформлення мені подобається. Як Farmasi оформлюють коробочки, ну, повністю все дуже мені подобається. І ось також, знову збила помаду. Дивіться, які тут у нас ідуть дуже гарні відтінки тіней. Дуже гарні. Така палетка, дивіться, вона іде така матова, дуже спокійні відтінки, і де потрібно, бачите, чорний є, де він такий, він темніший на камері, але він світліший в житті. Дуже чудові, слухайте, стійка формула цих тіней. При тому, о, відірвалась, нічого я приклею. Стійка формула цих тіней, теж люстерко, дуже гарне оформлення. Дивіться, яка краса, ну матове таке все. Дуже, дивіться, прям, ну, супер, супер, супер. І зараз ціна по акції 518 гривень, дівчата, а зазвичай 609 гривень. Матовий фініш буде, так що світлі та темні кольори. Ось така краса поїде. Так, це я прилагоджу, тому що це моя вина, що я хотіла дуже ж сильно вам показати і відірвалося. Захисний такий. Потім у нас дуже класні, це що? Це в Farmasi губні помади. Кремова губна помада. У мене в замовленні два відтінка, 11 та 13. Дуже гарно, звісно, наноситься на вуста. Дуже гарно. Це в нас іде ось 11 відтінок. Звісно, нанести її на руку, то ну, на вуста буде вона більш ніжніша. Вона дуже гарно лягає на губи. Вона, так, знаєте, прям, ну, як кремова. Тобто вона зволожує, дбає про шкіру губ.
І вона довготривалий має ефект. І саме головне, в цій помаді ще є поживні активні компоненти. Ось так. Не просто помада, а вона ще й буде вам доглядати. <laughs> Кремова помада 4 грами. Зараз ціна її, дівчата, теж 212 гривень замість 249. І ось така яскрава красуня. Захотіли люди собі на свято взяти вже. Дивіться, ось відтінок у нас 13-й. Так, приготувала показати вам в каталозі. Дивіться, яка вона яскрава, дуже-дуже гарна. Прям така, вона трішки темніша в житті, чим показує камера. Дуже. Показую вам слідуючий каталог, тому що цей каталог мій робочий вже заробила так, що... <laughs> Так, ось 13-та. Дивіться, ось вона, помада. Я вже скільки продала цих помад, то практично 99% відповідає відтінок тому, що намальовано, тому, що сфотографовано в каталозі. Це супер, дівчата. І теж таки 212 гривень губна помада замість 249 гривень. Так, і ось 11-й, дивіться. Бачите? Тобто дуже сильно схожі. Так що без проблем. Мені здає, ну, я впевнена, що якщо вам підходять помади, їх там дуже багато, дівчата, їх там в каталозі 16 відтінків. Уявляєте, 16 відтінків отакої помади. А, до речі, матової 20 відтінків. 20 відтінків матової помади. Оце тако, да? Оце так, така кольорова гама. Так, зараз дуже крута, класна ціна. Це на шампуні та гелі Botanix. Цей раз мене замовили Віточка, я вже отримала сонечко. 500 мл це у нас іде шампунь з екстрактом кропиви. Шампунь Botanix. Так, все тут у нас є опис, все як потрібно. І саме головне, вона приходить закрита, її можна брати як на подарунок, <clears throat> вона зафольгована. Перепрошую, ковточок води. Це йде <clears throat> шампунь з екстрактом кропиви. Вона дуже класно, знаєте, вона волосся очищує дуже м'яко. Ви знаєте, що кропива – це завжди з нашого дитинства, мабуть, всі кропива, кропива – це зміцнення. Да, вона зміцнює волосся, вона дуже м'яко очищує волосся. Вона волосину саму робить більш такою, знаєте, щільнішою. І це класно, тому що вона таким чином зменшує ламкість волосся. І вона посилює природний блиск, природне сяйво волосся. Зараз ціна 161 гривна 500 мл замість 189. Там їх три види, дівчата.
Супер. Суперова шампунь. Рекомендую взагалі цю лінійку, приглядіться, тому що вона дійсно дуже-дуже класна. В замовленні знову таки крута ціна, по-другому не скажеш, але підходить під мого помічника. У мене тут такий сьогодні помічник є, дуже класний такий ось. Мені подобаються такі речі. Ось такий дядько, бачите? Так, це виходить в нас дуже гарне, по-перше, оформлення. Теж все закрите. Це в нас іде Доктор Туна Віталізінг, 225 мл шампунь для волосся, яке тьмяне і тонке. Тобто це йде безсульфатний шампунь, кого це цікаво, це дуже класно, тому що в ньому безсульфатна формула. Цей шампунь м'яко очищує волосся, додає об'єму навіть самому тонкому волоссю. Дівчата, все теж закрито, дуже гарне оформлення. Ви подивіться, яка краса. Бачите, все закрито. Тобто, якщо є проблема саме в тому, що в людини тьмяне волосся і тонке, це теж ідея подарунку. Дуже все гарно, дивіться. Дуже гарно оформлення. Так. І що я хочу сказати, зараз ціна у нього виходить. Я записала? Ні, я не записала. Дешевша ціна виходить, чим зазвичай. Зараз скажу вам за кондиціонер. <laughs> Так, перепрошую за ціну. Ну вона зараз по акції йде, не записала, бачите? Так, готувалася. Кондиціонер для об'єму волосся Віталізинг 200 мл, Доктор Туна. Дуже чудово теж, якщо на постійній основі застосовувати ось цей кондиціонер, то буде ефект вау взагалі. Взагалі, дівчата, буде суперовий, суперовий, бачите, одну-дві хвилинки ми наносимо і чекаємо одну-дві хвилинки. Це те, що в наш час необхідно. Так? І він теж, кондиціонер, надає волоссю об'єму, робить волосся міцнішим. І якщо ви регулярно використовуєте, буде ефект у вас вау. Дуже гарне оформлення. І кондиціонер 263 гривни замість 309 гривень. Ось так. Економічний набір, економічний, це точно, я вам кажу. Так. Крутю свого мужчину, бачите, то наліво, то направо. У мене просто трішки незручна сьогодні розпаковка, так скажемо. У мене ще не зробили мені люстру в залі. Та й зараз світла немає, мабуть, у багатьох українців в цей час немає світла. Так, замовили у мене ось такі 4 сашети контролю ваги, дівчата. Це йде смак шоколаду.
І тут 27 грамів. Зазвичай 26 грамів, а шоколад чомусь має 27 грамів. Так. І що класно, це сніданок повністю готовий вже. Ви його розводите теплою водичкою, молоком, йогуртом, чим бажаєте, так? Тут іде 20 грам, бачите, ось, іде 20 грам веганського білка, 27 вітамінів та мікроелементів. І також тут є дуже великий вміст клітковини. Тобто наш шлунково-кишковий тракт буде працювати чудово. Це те, що необхідно і корисно. І головне, без глютену та консервантів. Це супер. Ось так. 99 гривень, ось такий сніданок, <laughs> так скажемо, бачите? Все, грамовка повністю мікроелементів, що тут у нас є. Ось так. Бачите? Так, ця краса в нас є. Далі у нас знову, дівчата, хто мене дивиться на регулярній основі, знову у нас це плямовивідник. У нас в цьому місяці кисневий <laughs> засіб для видалення плям прям б'є рекорди. Так, тут його кілограм, дівчата, 33 прання. Містер Віпс. Саме головне, що він іде гіпоалергенний, підходить для дитячої, теж одягу для дитячого. Це супер, все закрито. Там є мірний стакан, мірна така ложка. І от цих мірних ложок тут 33 штуки. І можна додавати мірну ложку, бачите, все написано, відразу до пральної машини, так я й роблю. Можна замочувати в цьому кисневому порошку, я роблю окріп, так, додаю, дивлячись, скільки в мене прання, да, там рушники кухонні особливо, або щось дуже біле, таке як носочки білосніжні, то окріп зробила, додала декілька ложечок мірних порошку, дерев'яною лопаткою все це я переколотила, поклала і перетиснула, закрила кришкою там в миски чи в каструлі, дивлячись, в чому я роблю. І закутую, щоб воно дійсно постояло прям так довгенько. І потім перу. Дуже класно. Прибирає плями, до речі, підходить для всіх видів тканин. І кольорових теж. Спеціально розроблена формула, вона бореться із самими стійкими забрудненнями, самими надстійкими. Це такими, як сік, да, в нас проблема зазвичай, там дітки обливаються, сік, кава, какао, до речі, кров, не дай Бог що, вино і трава. Ось так, класний.
Ціна в нього 700 з лишнім гривень, не бюджетна, але люди беруть на постійній основі. Тільки в них закінчується, то вони зателефонували Наталі потрібно, і вони беруть. Далі в мене йде два чудових кондиціонера. Дуже ніжний класний аромат. Дуже ніжний класний аромат. 20 мл всього-навсього потрібно на прання. Так, зараз я подивлюся. Тут таки на одне завантаження пральної машини використовуємо 20 мл кондиціонера. Пахне дуже ніжно, дуже класно, мені подобається. Це, по-перше, йде біо, бачите, біо-дім, Містер Віпс. Все, щоб без шкоди для вас, дітей і навколишнього середовища. Кондиціонер дуже глибоко проникає в тканину, і він робить її м'якою. І саме головне, що нема оцеї електростатики. Тобто не прилипають потім речі, от, капронові колготи, в кого там, да, буває, носять же ж там, да, юбочки, це все, і спіднички. І тому дуже класно, це нема цієї електростатики, нічого не тріщить, оце такі речі, коли його використовуєте. 500 мл, уявляєте собі, тут на 20 пранів. Це супер. 249 гривень, дівчата. У мене такі дві пляшечки цей раз. Кондиціонери. У мене донечка моя дуже сильно полюбляє ці кондиціонери. Просто, просто, просто. Так, і ще в мене в замовленні це ось такий великан. Це моє особисте замовлення. Містер Віпс, Біодім. На нього знову таки іде акція зараз. Він дешевший йде, чим зазвичай. Літровий флакон, і він видаляє іржу та накип. Дуже класно, можна ним все, крани, унітази, ванни, бачите, все тут усе закрито, зафольговано, все класно. І що саме головне, що ним я колись пишуть, що не можна ним кераміку, там, ці, не кераміку, а каструлі не можна, емаль не можна. А я колись ризикнула і зробила. Нічого, вже скільки, 4 роки в фармасі, 4 роки тої каструлі я користуюся. Я вам це не говорю, робіть так само, як я робила, але нічого, засіб зробив дуже гарну чисту каструлю. Десь в мене там відео на самих початках моїх є ще багато років тому назад. І до сих пір, я ж кажу, в мене супер каструля чистюлечка. О, світло дали, супер. І його беремо для скляних, сталевих, керамічних поверхонь, лакові поверхності ми ним не миємо. Можна мити так, як воно є. Дуже класно вапно прибирає, дівчата, в ванній кімнаті, зі стіни, коли купаєтеся, да, там для крани, Оці розпилювачі, да, зміщувачі, в умивальники, крани, вони блищать як нові. Це настільки, я на губку просто притискаю губку і на губку собі раз і зробила, і все, і на те нанесла, нанесла, нанесла. Тобто це супер. Помила і потім просто вичистила. А звісно, в чайнику я наливаю, я не розводжу, я наливаю чайником, трішки похитую, щоб виїлась та накип, тому що, ви знаєте, якщо накип є, буде застій, як це, більше затрачуватись електроенергії, те, що нам не вигідно. При любій ціні потрібно ресурси берегти. Суперовий. Рекомендую всім, дівчата, це просто рятівник від всього. Навіть шви в ванній кімнаті, якщо там десь кахель між кафелем темне, відмиває, відчищає все. Блищать всі крани, повторюсь, унітаз, ванна, душові кабінки. Взяли розпилювач, наляли в якусь ємність, взяли розпилювач, побризгали в ці, де йдуть такі канавки, де скло це ходить, да? І відмінно це все очищається. Ось так. І ще, до речі, до кондиціонера у мене іще йде ось такий мірний стакан Містер Віпс, це з компанії теж Farmasi. І я дарую при замовленні, де треба вимірювати, я дарую в подарунок ось такий мірний стаканчик, дівчата. Так що ось таке було моє відео розпакування. Я задоволена, що все приходить дуже швидко, дуже швидко, цілесеньке, слава Богу, гарне. Люди знають вже цю продукцію, довіряють продукції. Тому, кому щось вдруг потрібно, звертайтесь. Я зазвичай замовлення роблю по суботам. Пересилаю новою поштою, Укрпоштою. Товару є багато в наявності. Стараюсь, щоб тако раз і щось було в наявності. І тільки деяка акція, я стараюсь, звісно, теж по акції купити. Обіймаю вас сердечно, ви найкращі, ви зі мною. З вас вподобайка, якщо сподобалося. І, вдруг що, замовляйте. Всього найкращого. До самої швидкої нової зустрічі!